Вітаю всіх! Порада від карт для чоловіків, які сидять вдома через мобілізацію. Активну. Порада від карт для чоловіків, які сидять вдома через активну мобілізацію. Три карти. Три варіанти. Спілкування. Перший варіант. Вибачте, <laughs> тут розходи. Гроші. Вам не вистачає грошей, у вас одні розходи, ви не можете заробляти гроші. Вам, як порада, задуматись про роботу онлайн. Пошук онлайн роботи, щоб ви були з грошима. У вас тут повний відтік грошей, повнючий. Другий варіант. Вивчення, розбір ситуації, що ви можете зробити, як можете виходити на вулицю, коли можете, що ви можете собі зробити, щоб полегшити життя. Це дуже важливо. Третій варіант. Спілкування. Третій варіант – це документи, до речі. Що мені вам сказати? Тим, хто випав третій варіант, ви маєте шанс документально щось зробити, щоб вас не зловили. Бо будь-що думайте. Якщо є варіанти, пишіть у приватні розклади. Ні в якому разі ніяких коментарів на широкий загал. Думайте головою. Приватно будемо розбирати все. Я будь-які тематики розбираю приватно, навіть деокупацію. Конкретній людині все. Тут ні. Все. Зрозуміли? Тому, любі мої, враховуйте пораду, намагайтесь тримати себе в руках.